Ми зайшли в обліковий запис, а далі.
Як увімкнути комп'ютер, як правильно користуватися комп'ютерною мишкою, клавіатурою, що таке операційна система. Таких базових знань комп'ютерної грамотності навчають людей із хабу «Ба і Ді Маріуполь» у науковому музеї «Нова енергія». Навчання відвідує мама з дочкою. Раїса Приходько розповідає, їй сімдесят п'ять років. Раніше, каже, трохи користувалася різними гаджетами та комп'ютером.
З планшетом могла робити, але не не все. А зараз можу напечатати письмо і можу перевести на англійський текст, переключати. Багато. І оце мені там подобається таблицю. Ну, треба знати.
Марина Приходько розповідає, вирішила піти на ці курси, аби покращити свої знання і знайти роботу.
Багато чого навчилися. Дякую нашому преподавателю. Багато чого. Е, такі програми, що ми не знали, ну, тому, ну, знали, ну, просто за- закріпили знання, знання, будемо так казати.
У березні завершила курс навчань перша група. Наразі навчається друга. Тривають навчання два місяці. Більшість людей на цих курсах ніколи з комп'ютером не працювали, розповідає викладач Олександр Рашкевич.
От, наприклад, у нас сьогодні тема електронні таблиці, тому в нас буде два завдання. Показати, як ці електронні таблиці можна використовувати для ведення бюджету, і друге, це, наприклад, як можна за допомогою цих електронних таблиць впорядкувати свої рецепти. Тобто завдання от такого плану чисто практично. От е, люди старші, їм фактично потрібно зрозуміти, що це є інструмент, який їм під силу і який їм потрібен.
Ольга Ріжко каже, треба йти в ногу з часом, тому записалася на ці курси. Розповідає, у Маріуполі в неї був комп'ютер, зараз немає.
Трохи розумілась на цьому, бо я працювала на комп'ютері, але у всіх, то, ну, то у всіх комп'ютер, телефон, то воно ж майже однакове, то люди багато чого навчились. Все, що дуже гарно дають, викладають.
Керівник наукового музею «Нова енергія» Сергій Максимюк розповідає, із людьми, які мають понад п'ятдесят років, почали працювати під час пандемії ковід дев'ятнадцять, але тоді навчали франківців.
Їм тоді якраз потрібно було знаходитися в квартирі, вдома, але е, потреба в комунікації в них не зникала. Їм потрібно було спілкуватися. І, власне, вони до нас звернулися, ми їм провели цілий курс навчання по тому, як користуватися відеозв'язком.
Протягом півроку у науковому музеї «Нова енергія» планують навчити комп'ютерної грамотності сорок людей. Як розповіла Суспільному голова правління громадської організації «Ба і Ді» Галина Плотницька, фінансують курси для маріупольців за гроші гранту від Українського благодійного фонду «Zagoriy Foundation». Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.